Я хочу за 45 днів країну з минулого у майбутнє направити.
Неможливо.
Можливо.
Ні, неможливо.
З першого дня реформи робляться.
Подзвоніть Саакашвілі, подзвоніть Саакашвілі. Подзвоніть Саакашвілі, що він за 45 років, що він за 45 днів встигав?
Я спілкувався з Саакашвілі 3 тижні тому. Я спілкувався з Саакашвілі 21-го.
У нього початок таких перетворень, коли бюджет почав наповнюватися. Я говорив з послом колись, він сказав, приблизно за 3 роки. Наповнення бюджету в 6 разів збільшилось і так далі, і так далі. За 45 днів нічого зробити неможливо. В умовах кризи треба, безперечно, шукати, на мою думку, виходів. Але я точно розумію, що всім це не сподобається, але кращого життя за 45 днів і за 45 місяців, я боюся, не буде. А буде гірше.
Та ні, якщо нічого не робити, то взагалі ніколи не буде.
А потім, може, почнеться покращення, про яке нам тут один півроку тому розповідав, чи там 3 роки тому розповідав.
Микола, можна будь-яку теорію зараз побудувати і її виправдати. Ми всі майстри слова, ми щось придумаємо.
Не було чекайте, ну не було випадку в Польщі, в Естонії.
Було, ну як не було?
Вони заходили в страшенну кризу і після кризи виходили, тому що коли ви будуєте комунізм 75 років, а потім невідомо що ще 25 років, то потім...
У Польщі реформи були зроблені за 100 днів. Принаймні чіткий проект реформ, чітке бачення реформ. Зміни, звичайно, що після реформ починається півроку, рік депресії, спаду.
Рік, два.
Але в нас реформи ж не почалися, а почався спад. Він почався не тому, що реформи почалися, а тому, що їх ніхто не робить, ніхто не пояснює, куди суспільство ведуть. Чи у нас відбувається зміна системи охорони здоров'я, чи ні?
Якщо я думаю...
Чи ми залишаємо те, що є, і відмиваємо гроші на закупівлях на ліки? Чи ми залишаємо державні закупівлі такі, як не були раніше? 45 днів для того, щоб привести в порядок законодавство про державні закупівлі і закрити канал для відмивання 120 мільярдів.
Ні, там же в 45 тисяч разів більше треба приводити порядок. Не тільки в ліки.
Є...
Машинобудування треба, енергозберігання, енерговидобуток треба. Тут Росія поруч, треба шкільні реформи, треба, я можу перераховувати дуже довго. Які реформи треба робити? Їх мільярд.
Ви теоретик, я практик.
Мільярд.
Є законопроект про державні закупівлі, який просто треба проголосувати. Давайте візьмемо дуже просту галузь, відому мені, по якій я можу вам номера законопроектів називати, стосунки з ЄС, безвізовий режим. Для того, щоб завершити першу фазу плану дій по безвізовому режиму, потрібно прийняти 3 законодавчі акти, які у Верховній Раді ще тоді, коли я працював в уряді, були внесені, але не голосувалося в силу тих чи інших, ми добре знаємо, яких причин. Один законопроект, який забороняє дискримінацію за признаком сексуальної орієнтації під час прийняття на роботу. Одна стаття в Трудовому кодексі. Навколо цього спекулювали, не спекулювали.
Дивіться, ви вже нарахували таку кількість статей і в медицині, і в дипломатії, і в Європі, і тут, і в внутрішніх справ в міністерстві.
Це законопроект, який можна проголосувати за 30 секунд.
Ви просто зараз за 5 хвилин перерахували.
Так для того, щоб їх проголосувати, при наявності політичної волі, це...
І до кожного 5... Чекайте, Верховна Рада на канікулах?
Ні, так нам взагалі можна на 3 місяці на канікули піти, якщо так підходити.
Ні, вона може, вона зараз на канікулах, чи вона працює?
По-моєму, цього тижня. Напрацює цього тижня.
Кожен день приймаються закони.
Так. Якщо вони приймаються.
А якщо... Ні, вони приймаються, точно приймаються.
Пам'ятаєте, як перші дні не приймали закони? Коли було страшно, коли боялися, не приймали закони.
Так? Ні, слухайте, знаєте, я коли... Я краще за вас вмію критикувати. У мене професія така. Але коли як це в російській мові, перехльост, я буду адвокатом диявола.